Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. Сьогодні ми будемо з вами вчитися створювати власні соло, імпровізації. І якщо ви думаєте, що, можливо, це відео не для мене, тому що я граю тільки акорди, я не знаю, не розумію, як створювати власні соло, це дуже важко. Ні, ви помиляєтеся, тому що сьогодні буде дуже легко. Сьогодні буде дуже легко. І ми сьогодні будемо використовувати арпеджіо. Арпеджіо – це коли ми граємо звуки акордів. І це дає нам можливість грати точно, щоб все звучало правильно, щоб не було помилкових нот. І ми будемо використовувати арпеджіо, але тільки на двох струнах, на першій і на другій струні. Це дуже практично, це дуже просто. І ми сьогодні будемо слухати три музичних приклади. І перший приклад в тональності мі мінор. І тут ми використовуємо арпеджіо з основним звуком на другій струні. Слухаємо. Добре, зараз у нас пояснення. І ось наш перший акорд ЕМ або мі мінор. І ми знаходимо ноту мі. Хочу сказати, щоб це відпрацювати і застосувати на практиці, нам потрібно буде вивчити всі звуки, розташування звуків на другій і на першій струні. Тоді це буде корисно. Але інакше ні. Отже, ми маємо ноту мі, і якщо ми маємо мінорний акорд, тоді характерна нота знаходиться ось тут, через два лади від основного звуку. Характерна нота, я маю на увазі, що вона дає акорду назву, тобто визначає, чи цей акорд мажорний, чи він мінорний. І це називається мінорна терція або мала терція. І це основний тон, це квінтовий тон. І ось терцовий тон, котрий є характерним тоном. Якщо ми хочемо побудувати мажорний акорд, тоді ми рухаємось ось сюди. І вже маємо мажорну терцію.
Добре, і зараз наша послідовність, вона є наступною. Акорд ЕМ і арпеджіо, ось нота мі, п'ятий лад і мінорне арпеджіо. Далі акорд ля мінор, АМ і ось нота ля, десятий лад, друга струна і таке саме арпеджіо. Добре. Далі будуть мажорні арпеджіо. Ре мажор, Д і ось нота ре. Мажорне арпеджіо. Далі соль мажор. Ось нота соль. І в кінці граємо сі септ. Ось сі септ і арпеджіо буде мажорним. Або так, або на 12 ладу. Все. І хочу сказати, що всі арпеджіо, котрі ми зараз грали, мінорні, мажорні арпеджіо, ви можете побудувати на будь-якому ладу. І зараз ми слухаємо другий приклад, де тональність буде вже ля мінор, і де арпеджіо ми будемо будувати з основним звуком на першій струні. Добре. Перший акорд у нас ля мінор і ось нота ля, ось характерний тон, мала терція і квінтовий тон, він буде ось тут, на другій струні. Ось буде арпеджіо. Хочу сказати, що порядок звуків він неважливий в тому сенсі, що ви, це на ваш власний розсуд. Моя задача – це навчити вас, як будувати ці арпеджіо, але як застосовувати їх на практиці, це вже ваша творчість. Добре. Далі ми маємо акорд ре мінор і ось нота ре на першій струні.
Далі акорд соль мажор і ось нота соль. І мажорна терція ось через три лади. Далі акорд мі мажор або мі септ можна зіграти і арпеджіо. Нота мі через три лади. Або також можна на 12 ладу. Зараз буде ще один приклад, музичний приклад, але тепер я буду перемішувати ці види. Тобто ми будемо будувати арпеджіо як на першій струні, так само і на другій струні. Ось така сьогодні тема. Хочу сказати, що матеріали для роботи ви знайдете в описі до відео. І також хочу всіх подякувати. Хочу сказати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України.